Ціллю атаки дронів на російську Казань був пороховий завод, який є одним із ключових підприємств російського військово-промислового комплексу. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Казанський пороховий завод забезпечує російські збройні сили боєприпасами та матеріалами, необхідні для виготовлення ракет різних класів і призначень, включаючи ракети «Калібр» та «Іскандер». Нагадаю, Казань зранку атакували безпілотники. Російське РЕБ так добре по них відпрацювало, що внаслідок влучань Б П Л А або падіння їхніх уламків в місті пошкоджено щонайменше три багатоквартирні будинки. А росіяни уже пишуть про влучання дронів в якийсь промисловий об'єкт. Їх, до речі, у Казані кілька тих, що працюють на В П К.
Летит. Летит, летит, летит. Охуеть. Охуеть. Еще один. Туда.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами зараз на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня, слава Україні.
Вітаю вас, Андрію. Героям слава.
Сергію, ну скажіть відверто, я ж так розумію, що ці висотки не були основною ціллю в Казані, це, скоріш за все, результат або там втрати орієнтації в геолокації чи праці роботи ребів місцевих або місцевої П П О. Але чи було влучені в, чи було влучання в головні цілі цієї операції? Щось відомо про це?
Дійсно, були такі влучання, і ми можемо говорити це також із офіційних навіть повідомлень російської влади. Тобто там цифра якраз атак зазначається в кількості восьми. Тобто ми розуміємо, звичайно ж, ми за визначенням розуміємо, що росіянам вірити не можна. Але повідомлення від місцевої влади Казані, від людей окремо по соцмережам, з того, що ми моніторили цей факт, і з центральної влади, тобто їхнього Міністерства оборони, вони в даному випадку якраз збігаються. Тобто вісім, десь можна, тобто ми говоримо про їхні озвучені дані, вісім атак, шість із них, шість із них були відбиті. І за даними ж їхнього Міністерства оборони, три збито їхніми засобами протиповітряної оборони. От якраз ті кулеметні черги, які ми чули, тобто це, як, це найефективніший засіб проти невеликих цілей, такі як дрони.
І, але також говорять і про три, які були, які були ну, фактично відведені від основного об'єкта засобами радіоелектронної боротьби російської. Але ось що цікаво, що два фактично росіяни самі визнають влучання. Причому від місцевої влади зазначається, що і працівники заводу, ми говоримо про саме про їхній пороховий завод, вони були переміщені в укриття. Тобто достеменно ми не можемо говорити про розмір нанесених, нанесеного збитку, але те, що влучання було, це є факт. І фактично російські і засоби протиповітряної оборони, і засоби радіоелектронної боротьби, вони не змогли впоратися. І було пробиття через ну, їхню ешелоновану оборону. А я нагадаю, що Казань – це те місце, де всього-навсього, ну, скільки тут два місяці тому, чи місяць навіть тому, приймали саміт БРІКС. Тобто це були лідери, ну, таких ключових країн, які говорять про якийсь альтернативний світовий порядок, приймали. Саме Татарстан, тобто саме ця республіка, є основним об'єктом з виробництва, ну я нагадаю, що не лише ж пороховий завод, тобто там і авіаційні компоненти, там і виготовлення.
Просто звучала ще інформація про те, що уламки наших безпілотників були знайдені поблизу місцевого Казанського авіаційного заводу імені Горбунова. Що відомо про цей завод взагалі, і чи влучили ми туди, чи ні, і що вони виробляють?
Ну, дивіться, ми не можемо зараз говорити про влучання, аж поки ми не отримаємо е, із інших джерел, е, також і, можливо, від наших партнерів, від даних супутникової розвідки, е, коли вже буде верифіковане влучання, тобто, звичайно, що отримають наші сили оборони, і е, тоді вже і будуть приймати рішення, чи оприлюднювати цю інформацію, чи ні. Тому що дуже часто е, інформація, яка отримується в Кремлі, вона також є викривлена, е, оскільки ну, Казань і взагалі Республіка Татарстан отримали все ж таки засоби протиповітряної оборони, вони е, отримували на це протягом року достатнє бюджетне фінансування. Але от те, що вони не змогли впоратися, ну це не була масована атака. Тобто там дійсно було три хвилі. Дійсно були ці безпілотники великої дальності, тобто це наші стратегічні безпілотники, понад тисячі кілометрів їхня дальність, але ж вони не були якимись, ну це не було масованого нальоту, тобто не було кількох навіть десятків не було нальоту. І при цьому, при всьому їхні засоби П П О не впоралися, справді, ну, були уламки знайдені, і, звичайно ж, місцева влада буде розповідати, що ми засобами РЕБ, тобто відвернули від основної цілі, десь щось позбивали і от кудись уламки впали. Але ж от ми можемо зараз порівняти ефективність роботи нашої системи П П О, в тому числі засобів РЕБ, і їхньої, коли ми десятками безпілотників Та графа, коли значиться, що радіолокаційно втрачені, це означає, що ми е, збиваємо їхній курс наведення і фактично виснажуємо, але так, щоб вони не завдали шкоди, тобто, щоб вони ні в якому разі не врізалися у якусь висотку в Києві або в іншому е, місті-мільйоннику. Що і було
Я вам хочу сказати, як особиста людина, яка займається захистом неба, я з цими програмами маю справу. Я навіть сфотографував один раз собі, я не можу, на жаль, показати, бо це програми, які ми користуємося всі разом, і П П О, і добровольчі підрозділи, як і мій, який займається виключно дронами. І ми один раз ми нарахували штук шістдесят кілець, які зробив один той самий дрон, який змінював весь час траєкторію. Це якраз говорить про те, що він локаційно був втрачений, РЕБ його збив, і він просто кружляв, не знав, що зробити з собою, і після того впав. В тій, в тій зоні, де да, далеко від населених пунктів і від сильної забудови.
Це
Якось так.
Так, ви праві, ви праві. Ось це кружляння, воно робиться для того, щоб безпілотник, ну, фізично випалив своє пальне. Тобто там є дійсно для того, щоб він долав великі відстані, а це до два і два з половиною, дві з половиною тисячі, то, звичайно, що там є і великі паливні баки. І навіть якщо би сам по собі безпілотник, він робить імітацію, таку як, наприклад, ті ж таки гербери або ж пародії, то, звичайно, що самі по собі паливні баки і оця вся груда металу і груда компонентів, вони є небезпечними для цивільних, тому що може бути не ураження, але загоряння якогось об'єкту. І тому наші сили протиповітряної оборони роблять, ну, дійсно ювелірну роботу, коли вони в повітрі їх виснажують і вже приземляють, ну, фактично порожній такий безпілотник. І от оцього не змогли досягнути росіяни в своєму ключовому, ну, одному, скажімо так, з ключових регіонів в Казані. І зараз в місцевих пабліках шириться інформація, що чому ж так? Чому саміт БРІКС охороняли дуже добре, і там всі можливі засоби П П О були, а щойно поїхали звідти лідери, і виявляється під охороною Москва, Санкт-Петербург, Севастополь, але Казань і взагалі Татарстан, де сконцентровані основні технологічні виробництва, виявився знову, ну, скажімо так, недостатньо захищеним.
Давайте відверто, можливо, під час БРІКС просто Україна і не планувала е, якимось чином атакувати туди, щоб не зашкодити якимось іншим представникам е, іноземних делегацій, щоб у нас не було якихось міжнародних конфліктів. От і все. Можливо, і тоді, можливо, і тоді ми могли би влучити.
Так, це можливо. Звичайно ж, звичайно. Тобто, дійсно, на той час по тих місцях не було е, жодних е, атак безпілотниками, а і зараз я хочу наголосити, що справді не було масованої атаки. Тобто були атаки з трьох різних сторін для того, щоб випробувати систему П П О. І це навіть не було таке, як би сказати, класичне пробиття системи, коли іде по одному напрямку в кілька хвиль, не дозволяючи перезарядитись, тобто, ну, виснажуючи фактично засоби ураження противника і таким чином пробиваючи ось, власне кажучи, на оці, на, на перезарядці, на цьому виснаженні, Кілька безпілотників проходять, пробиваються і б'ють. Тобто, фактично було нащупане е, одна або навіть дві таких е, місця, де можна реально обійти їхню систему П П О. Звичайно ж, росіяни будуть змінювати, будуть закривати ці сліпі зони, але вже те, що е, ми отримали таку інформацію і успішно її реалізували невеликою кількістю цих безпілотників типу «Лютий», ну це якраз свідчення про нашу якість роботи порівняно з от саме кількістю, яку, якою беруть зазвичай росіяни.
Сергію, дякую, що брали участь в нашому обговоренні. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Ще раз вам дякуємо.